Вправа 210. На автомагістралі встановлено дорожній знак, який указує, що швидкість на найближчій ділянці шляху 10 км завдовжки не має перевищувати 50 км за годину. Водій подолав цю ділянку за 10 хвилин. Чи порушив він правила дорожнього руху на цій ділянці шляху? Щоб це зрозуміти, нам потрібно знайти швидкість, причому в кілометрах за годину. Давайте спочатку цей час, 10 хвилин, переведемо в години. Записуємо перша дія. 10 хвилин. Хвилина – це 1/60 від години. То ми можемо записати, що це 10, що множиться на 1/60 години. І тоді це запишеться як 10, що множиться на 1, в чисельнику, в знаменнику 60 години. І це дорівнює. На 10 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 10, що ділиться на 10, це буде 1, 60, що ділиться на 10, це буде 6. Отже, це буде дорівнювати 1 шостій годині. Так. Ну що ж, ми знаємо, що 10 кілометрів водій проїхав за 1/6 годину. Давайте дізнаємося його швидкість. Записуємо друга дія. Нагадую, швидкість – це відношення або відстані, або шляху, що подолало тіло за одиницю часу. S на T. І це дорівнює. S – відстань, чи шлях в нашому випадку це 10 кілометрів. Так, що ділиться. А час у нас 1/6 години. І це дорівнює. Ну що ж, 10 поділити на 1/6. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Обернений дріб до 1/6 – 6 перших. 6 перших – це 6. 10 помножити на 6 – це буде складати 60. Пишемо чого? Кілометрів за годину. Отже, це у нас швидкість. Швидкість автомобіля. Є? Отже, чи порушив він правила водій дорожнього руху на цій ділянці? Так, порушив, тому що у нас обмеження 50 км за годину, а він проїхав із швидкістю 60 км за годину. Записуємо, оскільки пишемо 60 км за годину більше за 50 км за годину, то водій порушив правила дорожнього руху на цій ділянці шляху? Є. Записуємо відповідь. Чи порушив він правила? Записуємо так. Порушив. Є.